Любі, прекрасні дітки, давайте вивчимо разом з вами віршик для Святого Миколая. Адже незабаром свято, треба бути підготованими. Спочатку я прочитаю, а ви послухайте уважно-уважно та уявляйте. Угу. Любий отче Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що цей список надто довгий. Але ж ти надмірно добрий. Принеси мені гостинців, стільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, так як скажуть мама й тато. А зараз я читаю рядочок, ти слухаєш, а потім повторюєш. Домовились? Любий отче Миколаю, я, звичайно, добре знаю. Ти що цей список аж задовгий, але ж ти надмірно добрий. Ти принеси мені гостинців, стільки вміститься в торбинці. Ти ані мало, ні багато. Скільки скажуть мама й тато. Ти. Чудово. Знову. Я читаю рядочок, ти уважно слухаєш, а тоді повторюєш. Домовились? Угу. Любий отче Миколаю, я, звичайно, добре знаю. Ти що цей список аж задовгий, але ж ти надмірно добрий. Ти принеси мені гостинців, стільки вміститься в торбинці. Ти ані мало, ні багато. Скільки скажуть мама й тато. Ти. Молодець! Хочеш краще вивчити цей віршик? Вмикай відео заново і запам'ятовуй.